Привіт всім! Робота для електромонтажників по Польщі, а також відрядження в Латвію і в Естонію. Якщо ви працювали на залізній дорогі чи працювали при монтажу лінії електропередач, чи, можливо, підсоединяли такі, знаєте, великі промислові виробництва, то є для вас пропозиція. Робота є напряму. Якщо маєте досвід, 60 злотих нетто заробітна плата. Якщо не маєте якогось такого конкретного досвіду, але ви є електрик самі по собі і ну, не знаю, там займались щось іншим чимось по електриці, то можна спробувати вас теж подати. Головне бажання і польська мова, да, тому що працедавець поляк, і з ним треба вміти комунікувати. Тоді для вас заробітна плата буде 50 злотих нетто. Велика кількість робочих годин на місяць, це 240-280 годин, безкоштовне житло, безкоштовний інструмент, транспорт. З собою треба мати просто робочу одежду, такий зелений костюм світоотражаючий. Я маю фотографію, як воно виглядає, треба мати свій. І також зробити бадання лікарське вище 3 метрів. Якщо зацікавлені, досить непогані гроші, по 12-15 тисяч злотих можна отримати. Пишіть свій досвід і телеграм в коментарях, скину вам повні умови за цю роботу.